Я менталіст.
Граєш на гітарі, я правильно розумію?
Не металіст. Менталіст.
Ти з футбольного клубу? Я не розумію. Ти...
Ме, він на ментосі грає, він менталіст.
Я, я поясню.
Що ти взяв? Тебе соплі, блядь?
Ні.
Зараз буде оце?
Ні.
Я теж так вмію. Ну-ну. Я поки йобну.
Зараз назвіть число від одного до п'яти.
Да-да. Угу.
Швидко.
Ого, голос?
Так.
Три.
Три.
Ти десь найобчу.
Впевнені в цьому?
Да-да.
Весь, весь цей час у мене в руці.
Чи я кому ще наливайся? А, ти типа на трьох налити, блядь.
Насправді весь час у мене в руках була карта. Володимир Миколайович, назвіть якусь масть.
О, казати?
Так.
Хрест.
Хрест. З усіх мастей ви обрали саме хрест. І весь цей час в мене в руці була трійка хрест.
Ти прикинь.
Ніхуя собі!
А я про Бубу думав. От мене б спитав, що б ти робив? А.